Філіал СВП «Контроль та діагностика» ПАТ «Київенерго» здійснює налагодження та діагностику основного та допоміжного обладнання енергооб'єктів компанії. Енергоналадка – це всього 216 осіб. Однак саме завдяки їм на підприємстві впроваджуються передові науково-технічні рішення в енергетиці.
Лабораторні досліди – це не лише запорука успіху підприємства, але й зона великого ризику. Під час роботи з реактивами дотримуйтесь спеціально встановлених інструкцій. Пам'ятайте, що деякі реактиви є надактивними і дуже небезпечними хімічними речовинами. Завжди використовуйте засоби захисту, одягайте окуляри та рукавиці. Будьте обережні з лабораторним інструментарієм, скляним посудом, шприцами та гострими предметами. При необачному використанні вони можуть вас поранити. Пристрої з класом напруги від 220 вольт до 330 тисяч вольт особливо небезпечні, адже ураження електричним струмом може призвести до летального наслідку. Тому при використанні електричного обладнання та під час огляду користуйтесь засобами індивідуального та колективного захисту. Ні в якому разі не наближайтесь до обірваних та звисаючих проводів. Ніколи не торкайтесь ізоляторів обладнання, що знаходяться під напругою, без застосування електрозахисних засобів. Ніколи не намагайтесь полагодити поломку самостійно. Приміщення лабораторій часто дуже тісні, адже в них встановлено багато обладнання, але життя в них кипить наповну, бо роботи чимало. А значить, існує небезпека зачепитися за якийсь прилад. Це може призвести до травмування працівника або пошкодження обладнання. Зважайте на це, не рухайтесь похапцем, виконуйте свою роботу акуратно та зосереджено. Пам'ятайте, працювати ви повинні тільки у спецодязі, застібнутому на всі ґудзики. Далеко не кожен організм здатен легко перенести перепади температури. Щоб не випробовувати свій імунітет і залишатися здоровим, дотримуйтесь заходів безпеки, що встановлені для окремих типів робіт. Вдягайте спеціальний одяг, що гарантуватиме вам захист і безпеку.
Теплові магістралі прокладаються на глибинах від 1,5 до 10 метрів. Київ стоїть на крихких піщаних ґрунтах, тому при аваріях, а особливо з викидом теплоносія, існує небезпека підмивання та зсуву ґрунту. Теплоносій, змішуючись з ґрунтом, утворює гаряче багно, з якого дуже важко вибратись, якщо ви туди впали. Тому при роботі на ділянках, де існує небезпека зсуву ґрунту, суворо дотримуйтесь необхідних правил безпеки. Обережно ступайте по краю розкопу, ніколи не спускайтесь вниз без каски та страховки, а також ніколи не виконуйте робіт без нагляду страхуючого. Ми рідко помічаємо пил, що літає у повітрі, а інколи просто не зважаємо на нього. Насправді ж, звичайний пил становить серйозну небезпеку. Він може навіть стати причиною серйозних хронічних захворювань, особливо у курців. Уявіть, що вам в око потрапила пилинка. Ніби нічого страшного, ви просто потрете його і все. Але якщо це станеться під час виконання важливої роботи, достатньо відволіктися на секунду, і це може призвести до непередбачуваних наслідків. Для того, щоб не наражати себе та оточуючих на небезпеку, завжди користуйтеся респіраторами та окулярами там, де рівень запиленості підвищений. Робота з вибухонебезпечними речовинами має проводитись суворо за інструкціями, спеціально встановленими для окремих випадків. Вживайте всіх необхідних заходів безпеки, працюйте уважно та зосереджено. Пам'ятайте народну приказку: 7 разів відміряй, один раз відріж.